Акція, що стартувала на початку червня, на сьогодні дозволила зібрати майже 2,5 мільйони гривень. За рахунок цих коштів були закуплені і вже відправлені в зону АТО 400 бронежилетів, а також інша необхідна армії амуніція. Мільйон гривень з цієї суми пішов на придбання тепловізорів. Прибори нічного спостереження, тепловізори, техніка сьогодні дефіцитна, проте дуже необхідна в зоні АТО. Без цих інноваційних технологій військові не можуть відстежувати ворога вночі і тому часто піддаються нападу. Тепловізор якраз і призначений для того, щоб уночі виявляти живу силу противника. З його допомогою можна легко визначити положення снайпера та мінометних розрахунків.
Я думаю, що дані прилади врятують життя не одної людини, а багатьох людей. І, користуючись нагодою, хотів би висловити слова щирої вдячності Фонду оборони країни за те, що вони роблять. І я думаю, що ці слова вдячності не лише від воїнів АТО, а від їхніх матерів та близьких, які зможуть побачити своїх рідних живими і здоровими. Ці прибори врятують їм життя. Користуючись нагодою, хотів би ще раз висловити слова щирої вдячності за наданий автомобіль прес-центру АТО. З сьогоднішнього дня, я думаю, що наш прес-центр зможе працювати більш мобільно. Ми зможемо більше відвідувати передових, від'їжджати з журналістами та давати всьому світу знати, що відбувається в зоні АТО.
Придбані за благодійні кошти тепловізори мають високу якість та покращені функції. Вони призначені для використання уночі у складних погодних умовах і є ефективними навіть при наявності перешкод – гілок, високої трави, густих чагарників.
Это импортные, очень дорогостоящие вещи, которые сегодня в Украине очень мало, и это 30-герцовые тепловизоры, которые определяют достаточно точно местонахождение того или другого объекта, который пытается нанести вред нашим силам. Мы купили те, которые были в наличии, те самые дорогие, которые возможно было. По дальности мы брали параметры. Первое – это качество, дальность, это работающий, он мог бы работать и подзарядным от автомобиля, и зарядный, который можно было бы и зарядить от обычной сети. То есть, чтобы можно было быстренько подзарядиться и опять отдать его в ночь в работу.
Як повідомили в банку, на сьогодні в народній акції підтримки воїнів взяли участь більше 55 тисяч людей. Найбільше пожертв для військових перерахували жителі Дніпропетровської, Київської та Львівської областей. Активно допомагають українській армії жителі Донеччини, Луганщини та переселенці з Криму, незважаючи на те, що багато з них змушені тимчасово жити в інших регіонах і не завжди мають стабільні джерела доходу. Олексій Салкоч розповів, що наразі вже є домовленості з Приватбанком про наступне спрямування зібраних коштів.
Акция до сих пор действующая, она работает. Мы в следующий раз определились в том, что это будут медикаменты, препараты для наших раненых и больных, которые находятся в госпиталях, лечатся. Вот, на реабилитацию людей деньги будут выделены на фонд. Тут точно так же, как и приобретаем тепловизоры, точно так же, как приобретаем бронежилеты, точно так же, как приобретают разные другие вещи, которые передаются в зону боевых действий в АТО.